Аплодисменти фольклорному ансамблю «Калинові зорі» Нещеретівського будинку культури. Саме їм випала відповідальна місія розпочати святкову програму.
Добрий день вам, люди добрі, славні наші друзі. Пам'ятаємо ми вас всюди, ми знайомі давні. Стороною не проходить повз нас жодне свято. І сьогодні ми вас хочемо з Різдвом привітати.
Щоб сказали добре слово, потім заспівали, та таку, щоб під цю пісню усі танцювали.
Щоб почули нас усюди, у хаті й на дворі, щоб сказали, це співають калинові зорі.
Тож прийміть від нас усіх пироги рум'яні, ще й вареники в макітрі, в маслі та сметані.
На Різдво, як і годиться, як усе на світі.
А не
Господині вмієм пригостити.
Якщо ж ви вже потрапили на ту гуляночку, то давайте заспіваємо, а потім як вріжем циганочку. Щоб нам усім радісно жилося, і що задумане, щоб усе збулося.
Гей, закувала та й сива зозуля, в лузі, в лузі на калині, та й накувала доленьку щасливу молодій, молодій дівчині. Та й накувала доленьку щасливу молодій, молодій дівчині. Гей, закувала та й сива зозуля, в лісі, в лісі на дубочку, шила вишивала молода дівчина, милому, милому сорочку. Шила вишивала молода дівчина, милому, милому сорочку.
Ниточка шовкова стелиться гладенько, так як я собі хотіла, щоб моя сорочка вишита біленька, йому, йому душу гріла.
Щоб моя сорочка вишита біленька, йому, йому душу гріла.
Ой, скажи, зозулько, ой, скажи, сивенька, чи буде, буде носити,
А мене хорошу молоду дівчину, вірно, вірненько любити. А мене хорошу молоду дівчину, вірно, вірненько любити. Через сад вишневий зозуля летіла, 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 кувала, вишиту сорочку молода дівчина, хлопцю, хлопцю дарувала. Вишиту сорочку молода дівчина, хлопцю, хлопцю дарувала. Я їхав далеко до чужого краю, сорочку, сорочку не скину, а її хорошу молоду дівчину зрадив, зрадив і покинув. А її хорошу молоду дівчину зрадив, зрадив і покинув. Ой, скажи, зозулько, ой, скажи, сивенька, нащо, нащо ти кувала? І отій хорошій молодій дівчині правди, правди не сказала. І отій хорошій молодій дівчині правди, правди не сказала. І отій хорошій молодій дівчині правди, правди не сказала. Білим снігом все довкола замело, заблукали коні, не знайдуть дороги. Вже давно зими такої не було. Мерзнуть щоки, мерзнуть руки, мерзнуть ноги. Кума моя кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кума в дорозі. Бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі. Кума моя кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кума в дорозі. Бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі. Було літо, щебетали солов'ї, сонце в росах цілувало ранні квіти, а тепер замерзли рученьки мої, не сховати, не відтерти, не зігріти. Кума моя кума, поглянь, яка зима, Не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі. Кума моя, кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі. Тебе добре серце і така душа, не даси пропасти у лиху негоду, як народиться від сірої лоша, твоїм іменем кумасю звати буду. Кума моя, кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі. Кума моя, кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі. Бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня налий вина, бо згину на морозі.